На початку місяця Житомир сколихнув скандал. Голова одного з ОСББ у місті під час повітряної тривоги не пустила дітей з приватного садочку до укриття. Таку ситуацію опублікували в інтернеті. Ми ж вирішили дізнатися позицію жінки. Вона запевняє, історія бере початок ще давно, від самої ідеї створення закладу на території житлового комплексу.
Було проведено опитування мешканців, чи готові ми з тим, що в нас буквально в будинку буде приватний садок. У нас велика проблема з парковкою, тим більше ще іде забудова, і тому дуже-дуже активний рух тут іде автомобілів. І в будь-якому випадку організовувати тут приватний садочок без своєї закритої території – це неможливо. Але у 2021 році вони все-таки, попри незгоду мешканців, вони сказали, ну, ми все порішаємо.
Жінка говорить, приватний садочок під назвою «Пташки» організували у орендованій квартирі. Та жодна дитина, яка проживає на території житлового комплексу, туди не ходить. Голова ОСББ наголошує, усього він нараховує до 10 дітей віком до 10 років, а умови бажають кращого.
Він не має взагалі своєї площі, він не має взагалі своєї території, куди діток можна виводити. Ці дітки, отримуючи таку собі корисну вигоду за 12 тисяч гривень коштує одна дитина в місяць, ці дітки приходять і майже цілий день вони знаходяться в квартирі з 9 до 6. Тому що їх, в принципі, фізично немає де їм бути.
Голова ОСББ розповідає, керівництво садочку російськомовне. І з дітками також спілкуються російською. Наголошують, що використовують фінську систему, тому малеча спить на підлозі. Їжу самі не готують, а замовляють. Як закладу вдалося отримати ліцензію, каже Оксана Фоміна, незрозуміло.
Якими путями він отримав ліцензію, це також питання, тому що закладам, які це вже теж вивчили це питання, має бути перевірено, чи є в них територія. Яким чином їм надали ліцензію, це питання відкрите. Чому не прийшли і не перевірили, в яких умовах будуть знаходитися діти.
У 2021 році почалась судова тяганина між ЖК та закладом. Перший суд вдалося виграти.
Їм було заборонено користуватися під'їздом, і тому вони, недовго думаючи, коли отримали вже рішення суду на руки, показали їм, вони, недовго думаючи, беруть і прорізають, як ви бачите, собі окремий вихід. Також незаконно, тому що це є порушення зміни фасаду.
З початком повномасштабного вторгнення заклад призупиняв свою роботу, але наразі знову працюють. Тоді ж під час однієї з тривог і сталася ця скандальна ситуація. Так як власного укриття заклад не має, діти прийшли до сховища, що у будинку.
Ось це місце, воно тут насправді саме безпечне, де ось тут вона стояла, і цих маленьких діток вона тут підштовхувала, щоб вони плакали, і сказала, що воно зачинене було це укриття. Хоча воно відкрите постійно, бо в мене люди, собаки вигулюються сюди, виходять.
Жінка говорить, укриття не відповідає нормам, бо це є цокольний поверх, де є пластикові двері та подекуди лише одна стіна. Придатним для переховування є лише 54 квадратних метра. Тож для дітей такі умови не підходять, бо вони не є безпечними. Пропонували для власниці садочку інший варіант укриття, який вони можуть облаштувати так, як їм зручно.
2 неділі назад уже прийшли, перевірили, їм попередили, їм дали вказівки, їм дали інструкції. До цього часу жодних робіт не проводиться.
Виявилось, як говорить голова ОСББ, садочок взагалі не має дозволу на роботу під час воєнного стану, але продовжує приймати дітей. Бідкається, що з малюками буде далі, бо ж ховатися їм тут ніде.
Перед 1 вересням, як мені сказали, маються бути перевірки. Але ці перевірки, опять же, має ініціювати керівництво, тому що вся відповідальність лише на них. За 12 тисяч ця комерційна структура могла би зробити собі ідеальне укриття, де цим діткам потрібно і лягти, і має бути якийсь санузел, і ручки помити, і харчування має бути. Що нас чекає далі з цими обстрілами, навіть на 24 серпня ось попереджали. Але, як ви бачите, жодних дій не проводено.
Спілкуючись із мешканцями не на камеру, нам також підтвердили, що вони проти цього садочку в будинку. Тож ОСББ продовжує збирати необхідні документи та звертатися у всі можливі інстанції, аби вирішити питання проблемного садочку.